дванадцять новеньких двоколісних з Німеччини. Такі подарунки отримали вихованці Івано-Франківського обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Тож тепер вони зможуть виїжджати на прогулянки як по території закладу, так і за його межами.
Часом ми будемо намагатися, щоб виїхати на набережну, там якраз зараз є велодоріжки. Але спочатку ми почнемо з нашої території, щоб навчити правил дорожнього руху дітей, щоб, ну, показати, як користуватися правильно, а потім вже далі так.
Велосипеди вдалося передати за підтримки благодійного фонду «Вектор милосердя». Його керівник Денис Курилів каже, дітей, а особливо переселенців, потрібно підтримувати всебічно.
Дуже велика кількість з них потребує підтримки, допомоги. Не тільки там в харчуванні, не тільки в поселенні, але ще й в таких звичайних там речах, як одяг. Там дуже багато є дітей, вони приїхали просто без нічого. І також вони будуть раді і іграшкам, і різним речам, які, скажімо, розбавлять їм проведення оцих днів далеко від дому. Тобто це іграшки, велосипеди, дитячі коляски, різноманітні самокати такого плану.
Нині у центрі перебуває двадцять дві дитини, двоє з них з Донецької області. Директор закладу Василь Серденько розповідає, перші дні вони відчували страх та стрес, тож з дітьми працювали психологи.
Діти були досить налякані, вони не знали, що їх чекає, вони взагалі не знали, куди вони приїхали. Але з часом пройшла досить непогана адаптація, і зараз вони, ну, прекрасні дітки.
Загалом, наголошує очільниця обласної військової адміністрації Світлана Онищук, на утримання цього закладу щороку з обласного бюджету виділяють майже сім мільйонів гривень. Цього недостатньо, утім, допомагають волонтери.
Керівництво закладу працює з благодійниками, і вони максимально, діти забезпечені всім необхідним. Я щойно мала можливість подивитися, навіть що мене здивувало, є такий сучасний стомат-кабінет, і всіх діточок лікують зубчики. Це в співпраці з нашою, нашим медичним університетом. Тобто це щоденна співпраця і турбота про дітей, тому що діти прибувають різні і постійно потреба в одязі. Тобто постійно потрібно шукати і донорів, міжнародних організацій. Ми зараз активно також допомагаємо, щоб вони в область зайшли, щоб дітей забезпечити всім.
До слова, від початку повномасштабної війни Прикарпаття стало прихистком для майже чотирьох сотень дітей із закладів цілодобового перебування. Серед них діти, які перебувають у складних життєвих обставинах, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».